Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Захисник Запоріжжя Андрій Кухонник. Андрій, будь ласка, ваші враження від матчу.
В першу чергу хочу подякувати за підтримку, яка сьогодні була в залі. Багато людей за нас болівали, дуже приємно грати при підтримці. Хочу привітати нашу команду з перемогою, керівництва, гравців. Ми дуже багато тренуємося, але наші результати бажають бути кращими, і тому нам потрібно виходити на новий якийсь рівень, більше вірити у себе, більш дорослий баскетбол грати, тому що у нас деякі моменти ми граємо, наче як в ЮБЛ, дитячу лігу. Тому сьогодні гарні емоції, перемогли. Я вважаю, що гра може бути наша набагато ще краща, ще далеко до ідеалу, але добре, що є позитивний результат, тому потрібно рухатися вперед і може будуть ще більше приємні ігри у нас.
Головний тренер Запоріжжя Валерій Коханов. Тренери, будь ласка, які ваші враження від цього матчу? Важка гра, знову чергова важка гра, але перемога — це головне.
Важка, важка, важка. Я вважаю, що ліга, окрім Дніпра, дуже рівна. І кожен матч – це виклик. Це виклик. А сьогодні ми перемогли. Я вдячний хлопцям за віддачу, за дисципліну та за настрій. Настрій сьогодні був. А так, не без помилок, це трапляється з нами. Але сьогодні план на гру був виконан майже на 70-75%. Це для нас дуже гарно. Перед цим баблом я хлопцям казав, що мене не влаштує тільки одна гра. Ми дуже, дуже десь хотім вернути боржок Києву за дві прикрі поразки. Тому у нас є план. І я зараз спілкувався з хлопцями, і ми сумісно вирішили, що завтра будемо бодатися. <laughs> Як це вийде, то друга річ. А на зараз, хоч трохи кращий настрій, дуже давно ми не перемагали, тому готуємось до завтрашньої гри.
Дякую.
Дякую.
Форвард Говерли Ілля Чугунов. Ілля, будь ласка, ваші враження від матчу.
Вітаю Запоріжжя з перемогою. Вони сьогодні продемонстрували, що вони хочуть більше за нас, я вважаю, тому що ми почали дуже погано першу чверть. Ми пропустили 20 очків за першу чверть. Це дуже багато. При тому випадку, що ми команда позиціонуємося від захисту, і це багато для нас. А по-друге, ми Пропустили, програли підбір. Тобто у Запоріжжя 48, у нас 39, і в нас більше втрат. І от із цих, скажімо, дрібниць, а може і не дрібниць, ми і програли гру, тому що рахунок та не дуже та різниця велика. Ми завжди програвали то в 4 очка, то в 5, то в 6. Тобто були не на великій дистанції. Ну от із-за таких дрібниць, там, де ми не підставились, або зробили якусь глупу втрату. І от із сукупності всіх цих речей ми сьогодні і програли. Хочу подякувати Збройним силам ЗСУ за те, що боронять нашу країну. Дякую вам. Слава Україні, слава ЗСУ.
Головний тренер Говерли Євгеній Мурзін. Євгеній Вікторович, будь ласка, ваші.
Да, очередная поразка. Дуже погана реалізація кидків. Програли підбір, багато помилок, не виконали вимоги щодо захисту, так і нападу. Приймали неправильне рішення. Вітаю Запоріжжя з перемогою. Слава ЗСУ!